Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і я хочу зараз поговорити з вами про оте сприйняття, яке вирує в українському суспільстві щодо подій на Нагірному Карабасі. З одного боку, українці, вони якось масово підтримують Азербайджан, вони, ну тому що йде пряма відсилка на ситуацію з українськими окупованими територіями, і Азербайджан відновив свою територіальну цілісність, це очевидно. Але от я помітила, як журналісти, українські журналісти в ефірах доволі таких респектабельних видань, респектабельних медіа майданчиків, тобто це не якісь люди, які не готуються до ефірів. Коли вони задають питання, вони відносяться до всієї ситуації з таким захопленням, з таким пієтетом. Ну от буквально в ефірі, я вже не пам'ятаю де, але я побачила, як журналіст питає у експерта по цій проблематиці, що а от скажіть, от зараз, після того, як Азербайджан переміг, причому переміг за один день, чи стане він лідером в регіоні? Тому що до цього вважалося, що Азербайджан, мовляв, він, значить, лідером не є, і він вважався маріонеткою Туреччини, слабким, і тут от така перемога. Стільки пафосу, стільки пієтету, альо, звідки це? Справа в тому, що Азербайджан є авторитарною державою, ба більше, там родова диктатура. Пан Алієв – син свого батька. І ще невідомо, хто буде наступником. Можливо, його прізвище теж буде називатись, починатися на А, закінчуватися на Ів. Тому в даному випадку, от звідки цей такий, розумієте, от така одностайність, що вау, це класно, це перемога, це як і Україна переможе. Не можна порівнювати авторитарний Азербайджан з родовою диктатурою з Україною, демократичною державою. Окупація території України призвела до того, що українські громадяни опинилися якраз в диктатурі, були позбавлені прав і базового права на безпеку і життя. Ми говоримо про те, що Україна бореться за свої території, тому що там є українські люди, які є людьми. Це гуманітарний аспект, ми маємо звільнити цих людей. Вони можуть вирішувати, як і де їм жити. Якщо вони хочуть жити в Росії, вони можуть поїхати в Росію. Якщо вони хочуть жити в Європі, я думаю, що вони можуть поїхати в Європу, як будь-який український громадянин. Але питання свободи є ключовим у цьому процесі звільнення. Коли Азербайджан відновлює свої території, територіальну цілісність, нібито воно схоже. Але чи є там Причиною звільнення людей? Я не знаю. Але це точно не настільки просто, як ми намагаємося собі це побачити і провести прямі паралелі. Більше того, ми бачимо розгубленість світу, яка насправді вказує на те, що в світі є кілька фундаментальних проблем, які політичні еліти після Другої світової війни вважали за краще просто замовчувати або відкуповуватися від них, ігнорувати ці базові конфлікти соціальні. Це конфлікт між масами і елітами. Це конфлікт між, безумовно, демократіями і диктатурами. І було знайдене рішення, давайте будемо ігнорувати, що це диктатура, давайте в нас буде мир і бізнес спільний, і все в нас буде добре. І тому ми бачимо, як в рамках цієї, цієї стратегії, це була ж свідомо обрана стратегія, були зрощені не тільки Китай, країна, в якій відбувається геноцид уйгурів, реальний геноцид, де коли ви купуєте якийсь китайський виріб, будь-який, у вас нема гарантії, хто його виробив. Це люди, які отримали зарплатню, чи, наприклад, ув'язнені, яких дуже багато, які є ув'язнені по політичних, етнічних мотивах, релігійних. Тобто ми просто ігноруємо ці речі. Світ от торгує, він ігнорує диктатуру, диктат, порушення прав людини тотальні, як факт. І це призвело до вирощення оцих диктаторів. І Путін, це ж те ж саме, коли всі ці вбивства російських журналістів, вбивства Нємцова, посадка Ходорковського, от вся ця деградація Росії, її скочування до диктатури, до того, що вона стала фактично загрозою існування людства, відбувалася на тлі оцього ігнорування. І третій момент, який зараз очевидний в Карабасі, це що, що робити? Коли з одного боку в нас є принципи територіальної цілісності, і ми їх відстоїмо, а з іншої, з іншого боку, в нас є принципи свободи, базової свободи людини, що людина не є власність, вона нікому не належить, і вона від народження є вільною, тому має права. Право на самого себе, право на майно нажите чесним шляхом, право на освіту, право на працю, право на самого себе, зрештою. І от що робити, якщо втілення одного принципа явно суперечить іншим? Який з цих принципів важливіший? Людство зараз стає, ну цивілізований світ явно опинився перед цією дилемою, яка не вирішувалася багато років. І тепер виникає питання, чи маємо ми відкинути принцип Територіальної цілісності і говорити, що е, свобода людини вища за, е, ці, за право, міжнародне право, і тому можна застосовувати заради свободи людей право сили? Чи маємо ми говорити про те, що ні, територіальна цілісність вища за... Тобто, що з цим робити? Це треба вирішувати. От що я хочу сказати з цього приводу, друзі. Справа в тому, що, ну так як я ще психолог, тому я все це розглядаю з точки зору, в тому числі, масової психології, а також з психології людини. Так от, є таке дуже цікаве визначення, яка людина є дорослою, ну, емоційно, психологічно дорослою, а яка дорослою не є. Так от, ознакою дорослості є навичок, який формується після успішного проходження юнацької кризи. Це навичок, буквально це вміння розуміти ситуацію в контексті і розглядати ситуацію в контексті. Іншими словами, якщо людина, наприклад, говорить вам, вона заявляє, вбивство – це є злочин. Нібито формально вона права. Це дійсно є злочин з точки зору міжнародного права, прав суверенних країн, безумовно, це злочин. Далі ви задаєте людині питання. Добре, а якщо ми говоримо про вбивство, де, наприклад, слабка жінка з дітьми, вдирається якийсь грабіжник, він має там пістоль або якусь, якусь зброю холодну, вона якимось чином примудряється це, це в нього видрати і прибити його. І якщо людина відповість вам, а, ну так це не злочин, це є інфантильна людина. Бо це є злочин. Але в такому контексті він не осудний. Доросла людина відрізняється від дитини тим, що вона вміє розуміти оці контексти. Вона вміє справлятися з амбівалентними фактами. Вона вміє справлятися з амбівалентними почуттями. Коли ми з одного боку раді і вітаємо, а з іншого ми засмучені, занепокоєні, і ми, в нас є страх, тобто радість і страх одночасно, радість і горе одночасно. Доросла людина здатна це пережити. Дитина ні. Тому, коли я бачу такі прояви в українському дискурсі, я бачу цю нашу незрілість, яка дуже погано буде насправді впливати на наш розвиток, тому що для того, щоб перемогти, для того, щоб відбутися як держава, для того, щоб зробити цей стрибок, а нам потрібен буде стрибок. Після того, що з нами сталося, ми не можемо еволюціонувати в той спосіб, який нам навіть пропонують наші партнери з Європейського Союзу. Ми маємо стрибнути через, можливо, сторіччя для того, щоб вижити.
Ми так, як ми стрибнули на полі бою, коли ми починали цю війну ледь не в кросівках, без зброї, без нічого, руками волонтерів, які просто отримали зброю, не вміючи на неї, нею користуватися, йшли до бою. І ми маємо стрибанути до сучасної армії двадцять першого століття, що ми і робимо. Так от так само ми маємо стрибнути в економіці, так само ми маємо стрибнути в організації, в адмініструванні своєї держави, взаємовідносинах громадянина держави і в розвитку суспільства. Тому давайте все ж таки подумаємо про те, що коли ми ставимо знак рівняння між Україною і авторитарним Азербайджаном в контексті звільнення, відновлення територіальної цілісності, ми самі себе можемо загнати в дуже нехорошу пастку, коли наше сприйняття нас як визволителів своєї території і своїх людей буде за кілька місяців, а може років, я не знаю, але буде сприйматися світом в контексті того, як поведе себе пан Алієв. Ми не можемо вплинути, як він себе поведе. Він авторитарний правитель. Ми не знаємо, що буде на території Нагірного Карабаху. Але дуже не треба, щоб наш захід на територію окупованого Криму або окупованої Донецької та Луганської областей сприймався як, а от подивіться, зупиніть цих українців, бо інакше буде як в Карабасі. От цього нам точно не треба, тому давайте будемо дорослими. І давайте будемо насправді бачити велику різницю того, хто є ми, і що ми робимо, і чому ми це робимо, і того, хто є авторитарні лідери, і чому, і що вони роблять. На все добре, друзі.